Всім добрий ранок. У нас, як бачите, ось така погода. І я йду на пошту відправляти посилочку одній прекрасній дівчинці з каналу Дарі Реборн. Ось, як бачите, посилочка. Посилочка невеличка, але я хочу трішки порадувати цю дівчинку, тому що мені дуже приємно, коли вона радіє. І мені хочеться, щоб вона побільше раділа і була щасливою. Тож я вирішила їй зробити такий невеличкий сюрпризик. Тут для її малечі теж подаруночки доволі непогані. Так що ось такі справи. У нас ось випав сніжок, як бачите. Вчора був великий дощ, злива прямо, тому що я навіть не попала через той дощ на виробниче. Промокла до нитки і вимушена була повернутися додому. Так і не поїхавши на виробниче, але я попередила викладача, майстра, і вони все зрозуміли. Тож я лишилася вдома, лягла в ліжко і пила гарячий чай, щоб не захворіти. Так що ось така історія у мене вчора була. І після дощу, буквально під обід, вже пішов сніг. Ось бачите, сніжок іще лежить, але така погода доволі гарна. Тому я вирушаю відносити посилочку. Сьогодні якраз пошта працює, і тому я заодно і прогуляюся. Взяла з собою тримач на шию, і мені так зручніше і доволі гарно. Ну, я думаю, що буде гарно. Так що зустрінемося вже пізніше біля пошти.
І так, я вже доходжу до пошти. Незручно нести мені коробку трішки, але нічого. Як бачите, в мене руки вільні. Я спокійненько несу собі посилочку. Тож буду знімати приховано, щоб не було нюансів ніяких. Тож скоро прийду і буду оформляти посилочку. Ось така посилочка. Доволі непогано, гарно. Ох, скільки тих псів. Дофіга. Собаки-барабаки. Собаки-барабаки. Не обіжай, воно мале. Померзли. Так що вже доходжу до пошти. Тут така ялиночка у нас, треба прихилятися. Ух ти, який ти красунчик. Ти красунчик. Ух.
Ти йдеш, Лена, бо Зразу гроші віддати, чи що?
Да-да-да.
Ну, хай дає, а ми тоді, хай дає по акційній, а ми тоді завеземо квитанцію. Я проб'ю акційне їй.
І так, посилочку я вже відправила. Йду додому. Не знаю, який в мене ракурс тут, але все одно я знімаю так, як виходить, тому що я прихованою зйомкою знімаю, і тому я не бачу, що я саме знімаю, в якому ракурсі. Ну, чи видно взагалі об'єкт знімання, чи ні.
Так, йду додому, взяла ще ось таку доволі гарненьку коробочку на наступну посилочку, тому що я вже знаю, що я буду відправляти. Раніше в мене були плани ще на щось, але просто вони в ту посилочку не вмістилися. Тож я буду готувати наступну, і я впевнена, що в цю посилочку теж доволі багато речей вміститься. Тож зустрінемось вже вдома. І так, я вже вдома. Ось моя Самірочка лежить, я її так тепло вдягла. Отакий костюмчик і шапочку, ось така шапочка. Це комплектик. Ще хотіла зв'язати пінеточки, але в мене не хватило ниток. І я вдягла ось такі, трішки інакші за кольором пінеточки, але то не страшно, головне, що моя малеча в такому костюмчику доволі гарному. Тут шапочка така ось, вушка гарні. Так що в мене малеча тепло вдягнута. Зараз я буду писати конспекти, тому що у мене пропущених аж 5 тем по новому предмету, по спецпредмету, і мені треба в доволі короткому строці все понаписувати, тому що потім я просто, якщо відстану, я вже не наздожену. Пізніше ми вже з вами зустрінемося. Я хочу вам показати всі новорічні вбрання, які в моїх найменшеньких діток є. Тож зустрінемося вже пізніше. Я вирвалася в магазин по справах і хочу вам трішки щось відзняти. Потім вже, коли прийду, тоді я вам вже щось покажу. На дворі дуже стало холодно, але сніг розтанув, як ви бачите. Тож я йду в магазин. Не знаю, чи вийде мені щось вам відзняти, чи ні. Ну, але я, по крайній мірі, спробую. Так що ось такі справи, ось така у нас погода доволі непривітна, холодна, мокра, сира. Так що ось такі справи.
Тут я вимкнула звук, тому що ми з продавщицею говорили про особисте. Так що ось такі справи. Я прийшла по одну річ, і вона якраз була в магазині. Так, я вже скупилася і йду додому. Озвучую вдома, тому що на дворі дуже великий вітер був і просто мого голосу не було чути. Тож уже зустрінемося вдома. І так, як я вам і обіцяла, хочу вам показати всі новорічний одяг, який у мене є на даний час для моїх малят. І так, ось така кучугура, доволі велика. Як бачите, тут і є для Полінки, і для моїх найменшеньких. Тож, це ще не все. Ось іще шапочки є і шкарпеточки є. Тож почнемо спочатку із найбільшого, потім із найменшого. І так, перший костюмчик – це костюмчик для Полінки. Він ось такий з таким, ну, я не знаю, як в Америці їх називають, ну, але такий костюмчик. І написано Christmas. Так що доволі таки гарний костюмчик новорічний. Я думаю, він якраз буде пасувати.
Потім для Мар'янчика є ось такий доволі гарненький костюмчик. Під нього є шапочка, ну, але її підібрати треба. Ну і доволі таки гарненький костюмчик. Так, потім йдуть два отакі боді. Перший ось такий Merry Christmas. Доволі непоганий такий. Інший ось такий го. Але він на малят великий. Ну, це на російській мові, тому що мені висилали ще до війни. І, ну, це просто його змити треба і лишити просто ялиночку. Вони доволі таки теплі, але вони великі для моїх найменших і маленькі для Полінки. Ну, але я переміряю, якщо будуть малі, то я віддам Зоряні. Далі йде ось такий доволі гарний, теж в'язаний тепленький сліпик новорічний з такими оленятками, як бачите. Так, далі йде ось такий доволі гарний теж сліпик. Ну, але він, ну, як би так сказати, ніби і великий, і ніби і невеликий, не найменших. Ну, на Полінку він 100% буде малий, тому що рукава короткі і отут в ніжках він не проходить. Тож я не знаю, кому я віддам. Так, далі йде ось такий теж сліпик, але він не новорічний, ну, можна буде якось скомбінувати із якимись штанцями новорічними. Так, далі у нас йдуть штанці для найменших. Теж вони новорічні. Ну, можна ось так скомбінувати, я вам скажу. І тут іще шапочка ось така є. Доволі непоганий образ буде. Ну, не знаю. Буду дивитися по обставинах. Якщо не підійде, то буду щось шукати інше. Так, далі у нас йдуть ось такі штанці. Ну, теж воно під новорічний образ, але не знаю. Буду дивитися, буду, як би вам так сказати, приглядатися, можливо, якраз і щось і придумаю. Так, далі йдуть ось такі новорічні повзуни і ось така новорічна кофтиночка. Ну, це костюмчик. І до цієї шапочки і костюмчика, ой, до цих повзунів і костюмчика є шапочка, але шапочки я буду показувати пізніше. Так, далі. Не знаю, чи це новорічне, чи ні, але ось такий нам подарували комбінезон. Ну, сліпик такий гарненький. Це H&M, Disney. Ну, я не знаю, чи можна його якось до новорічного приплюсувати, чи ні. Ну, будемо дивитися. Так, далі у нас йдуть два боді. От наскільки я велика шанувальниця цієї фірми, ну, як би так сказати, я її раніше не дуже й долюблювала, але ну, тепер я дуже її полюбила, і в мене таких ну, тих бодіків доволі багатенько. Це H&M фірма. Вона боді дуже класні виробляє, і в мене дуже багато є боді доволі гарненьких, і вони мені подобаються тим, що ось тут є резиночка, що вони дуже, як би так сказати, щільно прилягають до тіла дитинки. І в мене в колекції є два таких боді доволі гарних, як бачите, і вони обидва новорічні. Так, далі у мене є, зараз я вам покажу, що сидіти не дуже мені зручно. Так, ось такий доволі непоганий сліпик, але, ну, як би вам так сказати, у нього є на колінах потертості. Ну, я на Полінку ще не міряла, але, ну, не знаю, я думаю, що буде якраз. Ну, якщо не буде якраз, то комусь віддам. Так, далі у мене є іще сліпики. Доволі таки непогані, ну, але не знаю. Так, перший сліпик це ось такий з оленятками. І в мене до цього сліпика є шапочка. Я її зв'язала. Дуже я старалася, вона в мене це перша робота. І я думаю, що вона на Новий рік якраз буде пасувати комусь із малят. Ну, це скоріше для хлопчика, аніж для дівчинки, тому скоріше буде Мар'янчикові. Так, другий сліпик це ось такий, теж він новорічний, з Бембі. Ну, це скоріше на дівчаток буде. Це для дівчаток, тому що, ну, як ви бачите, оленятко, подарунки новорічні, і це фірма ось така. Я думала Дісней, але це не Дісней. Так що ось такі справи. Далі у нас йде останній сліпик, це ось такий. Він у мене доволі таки давно, дуже давно, вже, напевно, років 2 або навіть і більше. Ну так, коли прийшла Самірочка, і нам подарували на Новий рік якраз ось цей сліпик. Тому я з ним не розлучаюся, і тут доволі таки гарний принт. Тут Санта-Клаус і написано «Хо-хо-хо». Так, переходимо до шапочок. До речі, в мене ще є ось такий слюнявчик новорічний, як бачите, і дві шапочки, такі, які, ну, я їх шила сама. Моїй меншій внучці подарували платтячко новорічне, ну, а так як вона не дуже любить в таких платтячках ходити, ну, то мені його віддали, щоб я з нього щось пошила. І вийшли ось такі доволі непогані шапочки. Шапочка-ковпачок, шапочка звичайна. Ну, в мене їх було 4 штуки, я зшила, 4 вийшло в мене. І дві я просто комусь віддала. Ну, кому, не пам'ятаю. Так, переходимо до шапочок. У мене є мої роботи і є куповані роботи. Зараз я його Розв'яжу. Так. І перше, це дуже такий великий ковпак. Я дуже старалася його зв'язати. Це моя робота. Мене попросила моя донечка, щоб я на Новий рік якусь новорічну шапку зв'язала. Вона підходить як дорослим, так і Поліні. Ну, для фотосесії буде самий раз. Так, далі, як я вам уже казала, в мене є шапочка оленятка. Ось така. Ну, вона не дуже, мені здається, вийшла. Ближче вам покажу. Ось так. Тому що вушка занадто великі вийшли, ну, а ріжки якраз нормальні вийшли. І ось така вона велюрова. Доволі таки гарна. Вона малятам доволі гарно йде, пасує. Далі у мене йдуть два ось таких теж ковпачки для фотосесії. Я теж сама в'язала. Другий я не буду той показувати, тому що він аналогічний, з таким помпоном доволі гарним. Ну, його ось так зробити, і буде він такий бурхатий. Так що, як бачите, ось така шапочка новорічна, доволі гарна. Так, ну ось одна складена в пакуночку, ну, для другої в мене пакуночка не було. І ось таку мені ще подарували комплектик. Це ось така сапочка, ну це більш така для дівчаток. І ось такі рукавички, доволі шикарні. Для фотосесії, я вам кажу, саме то. Так, ще вам хочу показати, що я вам хочу показати? А що я вам хотіла показати? А, шкарпеточки. Ну, шкарпеточки, в основному вони у мене новорічного принту, з таким сніговичком. Інші з такою пряжечкою. Ну, це більш таке. Так, і ось такі, це, скоріш всього, для Полінки з таким Санта-Клаусом. До речі, ще я хотіла вам показати інші костюми, але їх доволі таки небагато. Це я зберігаю в такій коробочці. Ну, вона просто вже не вміщає, як би так сказати, костюми. Це костюми на Хеллоуін. Ось такий для Полінки. Ну, це звичайний костюмчик, але я його, як би так сказати, зробила хеллоуінським. Так, далі у нас іде ось такий слюнявчик, доволі непоганий, але його треба випрасувати. Ну, тому що він дуже лежав довго і, бачите, він якийсь, ну, як би так сказати, чи розтягнутий, чи, ну, я не знаю, ну, факт той, що ось, бачите, нам його віддали і тому ми ним майже не користуємося. Далі йде ось такий боді шикарний. Я робила із ним, по-моєму, фотосесію. Далі йде ось такий боді з короткими рукавами. Так, і йдуть два ось таких дуже шикарних сліпика. Теж на малюків, але вони відрізняються. Один іде з павучком. Зараз я вам покажу ось такий маленький-маленький павучок. І ось такий гарбузик. Так, інший просто з гарбузиком, і надписи відрізняються. І вже павучка немає. Так, і до них іде ось така доволі непогана шапочка. Ще є ось такі шкарпетки для малят з гарбузенятками такими, як бачите. І вони цокотять. Так, і лишилися в мене два сліпи на День вишиванки. Ну, вони хлоп'ячі, ось такі вони доволі шикарні. Дівчачих на той час не було. І нам їх просто віддали, тому що, ну, вже вони попитом не користувалися, і мені пропонували просто забрати їх, щоб вони не валялися. Так що ось такі два сліпи. Вони мені, ну, як би так сказати, дісталися майже задарма. Просто я заплатила за доставку посилки. Ну, доставка Укрпоштою була 45 гривень. Все. Оце вони мені стільки коштували. Так що я свою обіцянку виконала, вам все розказала, показала. І на цьому я хочу завершити свій влог, своє відео. Ще хочу вам показати мою Самірочку. Вона ось так доволі гарненько лежить, як бачите, махає вам рученятком. Всіх обіймаємо, цілуємо і бажаємо вам всього самого найкращого. До нових зустрічей!